Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні вам покажу щось цікаве. Маю можливість особисто познайомитись, подивитись, прокататись, оцінити новий Honda Stylo, Stylo сто шістдесятий інжекторний скутер на рідинному охолодженні двадцять четвертого року випуску, одинадцятий місяць, тобто майже двадцять п'ятого року випуску ця модель. От двигунчик, як на мене, це той самий Honda P C X сто шістдесят, але трішечки в іншому дизайні цей апарат. Ну, однозначно стиль Stylo, це, ну, красивий, красивий і незвичайний апарат. І не схожий ні на що, як на мене, щось між ретро і між хай-теком, ну, бачення, яке і вигляд має. Так, дивіться, <clears throat> що можу сказати на перший погляд? Двигунчик тут у нас об'ємом сто, сто п'ятдесят сант-, сто п'ятдесят сім сантиметрів кубічних. Тобто це сто шістдесятий двигун Honda P C X, я так розумію. Smart Power. Всякі тут сто шістдесят чотири Wheels. А, сто шістдесят чотири Wheels. Ну, коротше кажучи, якийсь гарний наворочений двигун з всі-, з всякими системою E S P оцією. Ну, має вигляд, бачите, забор повітря звідки височенько, прикольно придумано. Один амортизатор, е, він дуже м'якенький. От такий білий перламутровий колір. Гарна, красива оптика. Шикарний апарат, по вигляду просто шикарний. Так, давайте я більш технічно пробіжимось, познайомимось, що це тут він, які колеса має, там туди-сюди. Протектор у нас, ну, дуже гарнючий. Це стоїть ей ар сі Mobicity, це японський бренд. От колесо дванадцятого радіусу, гума сто тридцять від на вісімдесят на дванадцять, дванадцятий. дванадцятий, е, радіус, але сама гума, як ви бачите, дуже висока, сто тридцять на вісімдесят. Тобто, по загальному, я б сказав, приблизно чотирнадцяте колесо, але гарна така товста гума, якраз, ну, тримати такі, скажімо так, якісь нерівні дороги, ями і так далі, тому що у Yamaha N-Max чи у Honda P C X, ну, тонший протектор тринадцятого, чотирнадцятого колесо радіусу і, відповідно, тоненький протектор. А тут дванадцяте колесо, але з гарною такою гумою, і можна ще, мабуть, трошечки більшу поставити. Ну, вигляд має шикарний цей, якби, бублик, я, я б так сказав. Ну, дивіться, гарне сидіння в, такі, в такому коричневому якомусь стилі.
Дуже сидіння, сидіння величезне і практично без, скажімо так, відмінностей. Невеличкий тут підйомчик такий є, незначний. І зразу місце для пасажира. Тут ми що бачимо? Бак, одразу бак. От. Ще в нас що є? Комплект оригінальних зеркал. Такі вони також біленькі. І дуже і дуже буде гарно. Коротше кажучи, все, все не так просто. Незвичайні зеркала в колір. Так, нагадую, двадцять четвертий рік, одинадцятий місяць. Отак виглядає сидіння у Honda Stylo, Stylo. Дуже стильняві оці ті ж самі підніжки для пасажира. Ну, витвір мистецтва. Непрості, стильні, як то кажуть. Мені подобається, дуже подобається. Знаєте, який плюс у цієї модельки? Полога, підлога. Місця, правда, небагато. От, але все-таки підлога, пол. Багато хто не бере собі максі-скутери, тому що там тунель. Тут, тут у нас отак. Оп. Що тут у нас? Прямо нічого. І навіщо це все? Ага. Тут у нас є... Ой, ю ес бі вже нічого, со... нічого собі. Нічого собі. Вперше зустрічаю, щоб вихід вже був на ю ес бі. Ну, двадцять четвертий рік, це вже не шутки. Так, тут у нас от такий гачечок. Прикольно. Ну от як класно, дивіться, придумали. Гарний, гарний апарат. Так, ключики, два ключика. Оригінальних Honda. Безключовий доступ тут у нас нагадує. От, і два фізичних магнітика. Коли у вас сяде, мабуть, акумулятор, там буде якась нештатна ситуація, є магнітики, щоб відчинити сидіння. Так, магнітний ключ. От таким чином виглядає замочок. Система старт-стоп, тут, бачите, ключик. Все, все дуже гарно, інформативно. Два кілометри я на ньому вже проїхав. Датчик на бак. Тут також пише Стіло, Стайло. Красиво, красиво придумано. Хромчик тут, фара. Фара не проста, фара в нас лед. Бачите, ближнє світло зверху світить, дальнє знизу. Ну, гарно, гарно. Пише Honda, все там. Шикарний вигляд.
Так, далі. Що у нас далі? Е, задні дискові гальма, гідравлічні. От, легкосплавне колеско. От в такому дизайні. Гарне. Є захист, бачите? Є крило, і хвіст є. Тому болотник є. Накладка на глушничок. Ну, шикарний вигляд. Оптика. Дивіться, яка. Шикарно, як на мене, виглядає. Мені дуже подобається. Тут кожен елемент от зроблений в дизайн. Оці всі вставочки, ці коричнева підлога, все дорого так виглядає. Виглядає не просто, а по-багатому, як то кажуть. Дивіться, яка накладочка, повітря сюди затягує, отак класно виглядає. Навіть забірник на повітря. Шикарний, скажімо так, стильний. Ну, гарнючий апарат. Супорта Nissin. Це якісні, я вам скажу, аксесуари. Так, що ми ще? А, ручки. Ручки також у нас от в такому дизайнику. Система старт-стоп. Ну, А Б С, звичайно, у нас є. Так. Ну, здається, все показав. Спереду у нас габаритні вогники отут. Вночі він так гарненько виглядає. Так, е, гідравлічна вилка. А Б С, такий гарний диск гальмівний, також супорт Nissin. І передня гума в нас також дванадцята, сто десять на дев'яносто на дванадцять. Шикарні такі товсті гарні колеса, ну просто такий він виглядає круто. Незвичайно. І диски гарні, і сам він такий нічогенький. Це Індонезія, друзі. Цю штучку можна забрати, щоб було гарніше. Там кріпиться номер, номерний знак спереду, тому отак Honda на різні ринки робить техніку. Десь воно є, десь його немає. Але виробник Індонезія у цієї модельки, тому непогано вони роблять. Там в них дуже круті апарати їздять на дорогах. Так, заводиться вона з, тільки з лівого витиску. Треба витискати цей і отак він заводиться в нас. Так. Датчик у нас від заднього колеса працює, є от зверху Fuel Cons. От, тобто режим економії там можливо і так далі. Красива, інформативна така приборна панелька. Шикарні всі такі дизайнерські штучки. Тут карманчик, там, там невеличкий такий карманчик. Ну, Крутий апарат, друзі, виглядає він відповідно. Аварійки, звичайно, немає. Поворотники, дивіться, які стильняві. Дуже приємно оглядати таку техніку, просто оцінювати дизайн і сказати, подобається, не подобається. Однозначно, дуже подобається. Ще й рівний пол. А я вам скажу, це практичність. І саме круте, що він якийсь такий незвичайний. На ньому можна приїхати як і в кросівках, в шортах, так і в якомусь, мабуть, діловому костюмчику, тому що, ну, стильний і незрозуміло, як він має виглядати, хто на ньому має їздити на такому апаратику, але я б, я б хотів, мені дуже подобається. Гарна оптика, гарний дизайн, величезні колеса якраз для наших доріг. Шикарно було б, щоб якусь ямку, не дай Бог, піймати. Ну і Honda не переходить на електрику, друзі. двадцять п'ятий рік, роблять бензинові круті апарати. Видно, є доцільність. Японці бачать в цьому сенс, щоб робити от такі апарати. Апарати круті, в принципі, не дешеві, не кожен собі зможе дозволити. От Stylo в Європі, я вам скажу, дорожче коштує, ніж у нас в Україні. Тому одиничний випадок у мене на, на тест-драйв і на ознайомлення. Я надіюсь, вам він сподобався. Кому цікаво в плані тест-драйву подивитися, як він їде, зробимо, прокатаємось, скажу свої враження. Е, від двигунчика, в принципі, нічого такого не очікую. Це Honda пі сі ікс сто шістдесят. Е, в мене вони також були нові, і я на них їздив. Тому класні апарати. А зараз прокатаюся на цьому конику, скажу свої враження. Ну і побачимо, як він поводить себе на дорозі. Красивий такий колір. Він не перламутровий, а якийсь такий, чесно кажучи, не білий, матовий якийсь такий колір. Чи то білий, чи то сірий. Ну, навіть не можу по кольору сказати чітко, який він. Білий, такий матовий білий. Тому, друзі, поспішайте, кому сподобався. Я думаю, сподобався він багатьом людям, включно і мені. Дуже стильний, дуже цікавий. Все, побачимось. Надіюся, в наступних відео. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, будуть цікаві пропозиції. Миру і добра всім.